За проханням жителів села Кам'янське та за рішенням Червоногригорівської селищної ради було здійснено відлов безпритульних собак. Для початку вдалося відловити для вакцинації від сказу та стерилізації шість тварин. Місць, де їх підгодовують, небагато в населеному пункті, але деякі зграї базуються іноді на території Кам'янського ліцею та на незакінченому будівництві, смітнику, в норах під фундаментами та інших закритих об'єктів. На деяких локаціях було знайдено вже мертвих молодих собак, які не змогли пережити мороз або були отруєні жителями. Згідно договору, ловчим було проведено відстріл з духової трубки шприцами зі снодійним. Це швидка процедура, після якої собака засинає через декілька хвилин. Далі тварина вантажиться в облаштовані клітки і прямує до ветеринарної служби. Ветеринари ретельно оглядають їх, роблять щеплення, стерилізацію та проводять роботу з паразитами, такими як кліщі чи блохи. Далі кобелів відпускають зразу ж на місце, де взяли, а інших тримають в стаціонарі до тижня. Безболісна процедура, також без шкоди для тварин. Поголів'я не зменшується в результаті, але вони втрачають здатність розмножуватись і стають неагресивними. Більш чим гуманно. Знову таки дуже велика кількість молодняка, яким така процедура протипоказана, але через пару місяців ми знову отримаємо поголів'я агресивних псів, які зможуть з легкістю вести згуртовані дії, такі як полювання чи збільшення свого поголов'я. Саме тому такі заходи, можливо, не потрібно припиняти, а продовжувати їх, поширюючи географічно на інші населені пункти нашої громади. Мобільна сонячна станція для об'єкту критичної інфраструктури від благодійників – це справжнісінька знахідка. Після її монтажу комунальне підприємство матиме змогу використовувати свої потужності навіть без наявної електроенергії в мережі або суттєво економлячи паливо на генераторах. Аварійні ситуації на водогоні можуть траплятися не лише в межах обслуговування населених пунктів, а й за його межами. Наприклад, як це сталося неподалік вулиці Соколи. Саме тому мешканці громади інколи навіть не здогадуються, скільки зусиль докладають працівники ка пе «Дніпро», щоб у кранах постійно була вода. Комунальники оперативно реагують на будь-які пориви, незалежно від їхнього місця розташування. Навіть якщо аварія сталася на віддаленій ділянці, бригада виїжджає на місце, знаходить проблему, проводить розкопку та здійснює ремонтні роботи максимально швидко. Завдяки професіоналізму працівників аварії часто вдається ліквідувати без повного відключення насосної станції або ж із мінімальними перервами в подачі води. Якщо ж вода добре біжить із кранів абонентів навіть після серйозного пориву на водогоні, це результат злагодженої роботи комунальників. Саме їхня майстерність, досвід та самовідданість дозволяють ліквідовувати пошкодження в найкоротші терміни, аби мешканці не відчували незручностей.
сьомого лютого відбувся робочий візит представників Міністерства розвитку громад та територій України в Червоногригорівську селищну територіальну громаду. На зустрічі було присутнє керівництво громади, представник від Дніпропетровської обласної військової адміністрації, а також гості Смолінської і Калуської громад. Під час візиту громади підтвердили свій намір на тісну співпрацю, поділились своїми планами та цілями в напрямку розвитку. Також обмінялись досвідом і подивились тематичні матеріали про життя нашої громади. Жителі Червоногригорівки вкотре доводять, винахідливість у використанні ресурсів немає меж. На одній з центральних вулиць селища комунальники виявили таємний резервуар, колодязь об'ємом у десяток кубів, в який свідомо напускали необлікову воду з водогону та користувались нею. У комунальну службу ніхто не поспішав повідомити. Кожен кубометр води, використаний без обліку, впливає на загальне ціноутворення для всіх мешканців громади. Чим більше втрат, тим вища тарифікація. Свердловини для старостату, які нам пробурили благодійники, тепер облаштуються власним енергоживленням. Власна сонячна електростанція буде живити обладнання, і жителі зможуть завжди отримати воду для пиття чи інших потреб незалежно від того, чи є живлення в загальній електромережі. Таке стало можливо завдяки міжнародній організації Water Mission, яка забезпечує населення водою у рамках програми «Безпечна вода в Україні» у партнерстві з Міжнародною організацією з міграції ООН, залучених до громади фахівцями селищної ради. Ведуться перемовини і про інші об'єкти. Приємно співпрацювати, маємо надію на продовження і розвиток таких відносин. Утримання непрацюючих комунальних об'єктів – це марнування ресурсів громади. Сплачувати за обслуговування приміщень, які не приносять користі, економічно невиправдано, особливо в умовах війни та обмеженого бюджету. Проте залишати такі об'єкти на призволяще також не можна. Якщо не подбати про їх збереження, вони можуть стати жертвами вандалів, мародерів або просто зруйнуватися від часу. Оптимальним рішенням є консервація – заходи для тимчасового закриття з можливістю подальшого використання. Це означає охорону, герметизацію будівель, контроль стану та захист від руйнувань. Такий підхід дозволяє зберегти майно громади та уникнути зайвих витрат, поки не буде знайдено оптимальний спосіб для його подальшого використання. У Дмитрівському старостинському окрузі встановлено осмотичну систему на свердловині, що забезпечує мешканців чистою питною водою. Це стало можливим завдяки підтримці Water Mission. Система фільтрує забруднення, роблячи воду безпечною для споживання. Дякуємо благодійникам за внесок у добробут громади.